Так. Парам-папам. Мої вітання, мої вітання. Так, що, я поїхав. Так, будемо пробувати їхати. А, так. Що я хотів почати, до речі? Так, все вроді зробив. Так. Вот, що я хотів почати. Е, ну, скоріше це доповнити, так якби я виставляв відео на рахунок там, е, що пов'язано з податковою канадською, власне. Е, чому тут відбувається така ситуація, що з одної сторони вам можуть дати гроші, а потім вам прислати, е, коротше, листочок з, над, з надписом «Поверніть, будь ласка, кошти» в такому-такому розмірі. Чому так відбувається? Я вам скажу по-простому, розумієте? Тут, в Канаді, всі, ну якби, все підводиться в кінці року. Тобто ваші прибутки, відбутки, все, що ви тратили, все, що ви заробляли, це все буде, ну, по факту ви подаєте це все в кінці року, бухгалтер за вас це все оформляє. І от, що я хочу сказати на рахунок бухгалтерів. Не жадничайте на рахунок бухгалтерів, звертайтеся до бухгалтерів. Тому що, скажу чому, дуже все просто. Ви якщо там щось напартачите, неправильно позаповнюєте, неправильно відмітите, ви можете попасти, <laughs> мало того, що не вам поверне держава, а ви ще державі будете винні, притом можете бути винні досить таку немаленьку суму. Тому майте це все на увазі так само. Коли ви будете заповняти податкові звіти, давати бухгалтеру, а не самому робити, тому що, ну, плачевно може закінчитися. Не рекомендую бавитися, тому що суми можуть такі приходити космічні. Так от, чому ж в Канаді можуть одною рукою дати, другою забрати? Так от, все дуже просто. Наприклад, цього року вам порахували, що ви в нас людина була не сильно занадто заможня, мало заробляли, відповідно, ви сплачували податки, відповідно, вам треба повернути велику суму податків. Так, вам повернуть, але якщо вони десь щось запідозрять, що не до кінця ви подали правильну інформацію, і вони розберуться в цій ситуації, дійсно вона буде, тобто неправильно подана, ну, вам, по-перше, скажуть вернути всю допомогу, яка вам була виплачена на протязі того, там, поверненні податків чи ще щось. Ну, і, відповідно, ще можуть вам якісь і штрафні санкції нав'язати. Тому для вас це повинно бути так само важливою такою ситуацією, що можна і попасти і там. Не рекомендую я тут шуткувати з, шуткувати з податковими. Ну, тут досить серйозно, вони м, Хе. Вони можуть здорово, коротше, так само як повернути, так само і забрати. Податкова тут серйозна справа. Воно тут все на податках тримається. Ті податки сплачуються, за них контролюється. Тобто не треба думати, що якщо десь вам щось повернули, що це ай, вони напевно щось помилились. Нічого вони не помилилися. Скоріше всього, вони порахували, що вам треба повернути, і все у вас класно. Якщо ви починаєте махлювати десь, і, ну, потім може плачевно то все закінчиться, власне, для вас. Розумієте? Тому, опять же ж, не рекомендую самим, самим заповняти, не розберетеся. Система дуже складна, надзвичайно, тобто треба дійсно там вчитися, розбиратися, що вам пальцем показували. Ну, бо я не знаю, може хтось є, само собою, такі люди, <laughs> що можуть заповнити і самі, ну я, я особисто не, не ризикнув би. Не ризикнув, тому така ситуація. Так от, далі, що ще на рахунок податкової? Ну, так само, от коли ви приїдете зараз з України, прилетите, ви так само, коли будете подаватися, ви будете показувати свої копієчні заробітки, які ви мали. Неважно, чи це була Європа, чи це ви в Україні заробляли. Якщо у вас була робота, у вас там буде е, дуже, скажімо, маленький заробіток. Відповідно, для Канади це рахується людина за рівнем прожиткового мінімуму, не то, що там за рівнем, а десь внизу-внизу. Відповідно, вам так само, скоріше всього, буде нарахована якась допомога квартальна, тобто ви ще яких пару баксиків будете отримувати, ну навіть на робочих візах, це я говорю все про робочі візи, тобто, що ви будете отримувати. На рахунок дітей, повернення коштів, ну то, що на дітей платять, я не знаю, я зараз не цікавився тим. Колись треба було перебувати вісімнадцять місяців і туди е, тобі починали платити на дитину гроші. Це не, мож, ну, не мало значення статус, чи ви permanent resident, чи ви на робочій візі. Якщо ви на робочій візі, ви, вам треба було відчекати вісімнадцять місяців, якщо ви отримали permanent resident, ну, то ви зразу починаєте на дітей отримувати гроші. Чим менша дитина, тим більше ви грошей отримуєте. Ще в залежності від провінції. Там провінція щось своє доплачує, щось свої федерали доплачують. Тобто там теж чорт ногу зломить. Але майте на увазі, не знаю, зараз вроді я чув таку інформацію, що вроді зразу по прибутті вже починають дітям, ну, на дітей платити гроші. Ну, не буду говорити, але вам треба так само взнавати, тому що якщо ви ж розумієте, що ваші діти так само будуть мати якісь там на якісь гуртки чи на ще щось, держава буде їм частково щось допомагати, оплачувати. Майте на увазі це. Це теж відноситься.
Потім, якщо, наприклад, я допускаю таке, ситуація така, що, наприклад, ви аж через вісімнадцять місяців почнете получати. Нічого нема страшного, нічого нема проблематичного. Повірте, за всі ті вісімнадцять місяців, які ви, ну, тут проживали в Канаді, ви будете отримувати грошенята всі, які от ви, скільки ви тут з дітьми були, діти ваші получать гроші. Тобто ви ще получите досить таку непогану і круглу суму в грошенятах. Тому майте на увазі, це теж, повірте, досить таке круте підспор'я. А потім по податках скажу так, що чим менше ви заробите грошей, тим більше у вас, ну, буде вам повернення по податках. Тобто ви будете там рахуватися, що ви мало заробляєте, відповідно вам буде держава. Чим більше ви сплачете податків і більше заробите грошей, тим менше у вас буде повернення. Ну, все одно воно буде досить суттєве, то я вам точно скажу, це буде яких-то пару тисяч доларів канадських. Це не буде там триста-двісті доларів, це буде пару тисяч. Може бути від трьох, чотирьох, п'ять, шість, сім, вісім тисяч, дивлячись, скільки ви заробляла ваша сім'я і скільки вам повертати. Тому, ну, не все так погано, я рахую. Опять же, це так само говорить про те, що, ну, якби, ну, от рівень життя, розумієте, так само от в Канаді. Ну, тобто, ну, я не хочу ще раз вертатися, це зараз, знаєте, до одної тої теми, що там всі мусолять, що якби в Канаді там не так, то все не так. Ну, по-перше, я, ще, я завжди кажу, ви до кінця просто, ну, хто не був, тот він не розуміє. А хто був, він завжди може, знаєте, як то кажуть, не до кінця розказати правду, він може зі своєї розказувати, що йому дуже погано, а може розказувати, що дуже добре. Тому тут не треба. Тут, власне, самому, коли ти переконаєшся, туди все буде окей. Ви знаєте, тут такий прийде період, ну, я більше чим впевнений, знаєте, всі незгоди вони проходять, всі проходять. Нема такого нічого постійного, все проходить. І проблеми з, там, з пошуком житлом, вони теж колись проходять, і з пошуком роботи, воно все закінчується, проходить. І, знаєте, коли вже починається отака стабільність потихеньку, ти вже е, подав свій там перший е, податковий звіт, тобі вже там нарахували якісь гроші, повернення, якесь прийшло ще щось, ще щось. І ви вже починаєте, знаєте, себе якось так більш комфортніше, бо там оба, там якась певна сума залетіла на рахунок. І ви такі, о, да вроді не так і погано тут. І от так починаєте вибуватися. І туди починає, коли ви більш-менш стабілізуєте своє фінансове життя, взагалі життя, а воно стабілізується, я більше чим впевнений в тому, ну, всіх стабілізується, а ви що, е, якісь є виключення з правил, я думаю, що ні. Розумієте, просто, да, є свій певний перший період, який є досить тяжкий, і Треба розуміти його, його треба пережити. А потім, якщо у вас хватить сили, бажання, ну, в принципі, я ще раз кажу, і туди ви побачите, що не все так і погано. І навіть в тій Канаді, навіть з тими е, податками. Я ще раз говорю, тут великі податки, ви зрозумієте, тут мало народу. Слухайте, Канада яка здоровенна, а народу, слухайте, що кулькін гід. Е, а це все треба утримувати, ці дороги, то все, хтось ж мусить за це платити, тому що тут по-інакшому ну ніяк, розумієте, тут мусять бути ті всі податки і це все. Тому, яка, бачите, яка пла, пл, пламениста моя мова. Ух, як дав. Так, заїжджаємо, та, Гордон. А, ці теж, до речі, на роботу набирають по всій Канаді. Ну, я маю на увазі водіїв. Оцей Гордон. Вони тут в Новій Скоші пропонують вроді двадцять один, двадцять один двадцять три долари за годину. Погодинна робота. Так, зараз ми зважимося, ми зараз подивимося, що, що в нас тут виходить. Треба буде призупинитися, подивитися, що воно там у нас виходить. А от тут я мав inspection колись. Мене тут були зловили. Ну, як зловили, в смислі, просто стягнули на бік. І зробили мені інспекцію. Так, дивимося. Можна і фари включити, в принципі. Що у нас там виходить? п'ять п'ятсот. У мене нема тут перегрузу, полюбе. сім. п'ять п'ятсот. тридцять шість. Так, ні, все нормально. Щось він мене на ізміну висадив. п'ятнадцять. Бачите, знак стоп засвітився, все, і я зразу такий кінь, думаю, опа, так, де прильот. Але ні, все нормально. п'ятнадцять. Вроді би. Та ні, ну я ж дивлюся, що в мене не може бути на тих осях пере-, перевантаження, тому що ну не, ну не може воно бути, просто не може, я стільки не завантажував. А, льотчик Д Н Х Л. Вот так, якось так коротко про <laughs> розказав вам про податки. Ну, це я ще раз говорю, це не є якась така, знаєте, прям якесь е, нраво навчання, як там правильно подаватися. Для цього є бухгалтера, до яких ви звертаєтеся. Є україно, російсько, польсько, не знаю, які там мовні, не обов'язково там, що вас, ви зможете його знайти, вам не обов'язково, щоб цей бухгалтер був, власне, з вашої провінції. Він може бути в будь-якій точці Канади жити, тому що, наприклад, в нас не є з New Brunswick наш бухгалтер, він десь з другого кінця Канади. Тому, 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 якби така ситуація, що отак. Майте це все на увазі. Добренько, всього найкраще, ну що, будемо переїжджати.
Місточок. Виїжджаємо сьогодні з Принца Едварда. Опять на міст. Погода така собі не конче добра, але тим не менше, що нам для нас це не є проблема, газуємо. Зараз відплив. Я бачу по цьому, по океану, відійшов океан, відпливчик. Притом такий конкретний відплив. Я вам серйозно, я отут їжджу, я кайфую, через той міст я переїжджаю. Ну, зимою не так я кайфую, тому що зимою так трошки воно так стрьомає, стрьомає. А що стрьомає? Тому що е, внизу їдеш, ті льдини такі там, то все таке. А літом ні, літом класно. Літом взагалі собі переїжджаєш, такий клас, красота. Недавно купалися, їздили теж на океан з сім'єю. Побухкалися, побарахкалися. Нормально. Да, шкода, що літо йде до закінчення. А, я вже казав, да, грибів немає. Блін, це для мене взагалі трагедія. Просто капець, грибів нема, слухайте, що ж то робити? Я навіть не знаю. Просто жесть. Не знаю, може осінні будуть. Хоча, та яке, та погоди немає, які можуть бути гриби, якщо погоди немає, в принципі. Що я там можу там на- назбирати тих грибів? Я з того року взагалі, слухайте, що та робота, робота і тільки робота, не знаю. Ну, від, відпуск я не брав цього року ще, в принципі. Можна взяти, але зараз. Не знаю, може. Можливо, візьму. Може, на Різдво візьму відпустку. Хоча теж не факт. Ладно, добренько, буду закінчувати, тому що тут нічого цікавого, стоїмо десь стоїмо. Да, стоїмо десь стоїмо. Ну, хоча просто можете на, на Ocean подивитися. Ну, пасмурно, не дуже. О, нова ця, о, тундра, класна тундра нова. Тоже прикольно, вона подобається мені. Добренько, все, всього найкращого. Бережіть себе. Все, слава Збройним силам нашим України.